Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Моїй мамі». Як ви думаєте, діти, про кого ми сьогодні з вами будемо говорити? Так, ми будемо говорити про нашу найдорожчу, найріднішу людину у світі, нашу любу матусю. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Марії Познанської, який називається «Моїй мамі». Але спершу давайте подумаємо про нашу маму і розкажемо, яка ваша мама. Доберіть слова описи, щоб розказати про зовнішність і характер вашої матусі. Отож, якою може бути мама? Мама дорога, красива, уважна, ласкава, доросла, весела, ніжна, добра, молода, чуйна, працьовита. А тепер, дітки, послухайте вірш «Моїй мамі». Мамо люба, добра, мила, як іще не звать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спати. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Скажіть, дітки, як у віршику називають маму? Вірно, люба, добра, мила. А що для нас робить мама? Мама пошила шовку плаття, мама читає книжку, мама піклується про нас, коли ми хворіємо. А що для мами хочеться зробити? Вірно, її хочеться за усе поцілувати. А тепер давайте повторимо цей вірш за допомогою таблиці з картинками. Я буду читати, і ви одразу повторюйте за мною. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спати. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Дітки, пропоную вам виконати вправу «Знайди перший звук». Я буду називати слова із вірша, а ви виділяйте в них перший звук. Отож, слово «мама». Який перший звук у цьому слові? Вірно, звук М. Слово «люба». Який тут перший звук? Л.
А слово добра. Визначте перший звук. Звук Д. А який перший звук у слові мила? Вірно, звук М. А у слові плаття який перший звук? П. А у слові книжка К. А який перший звук у слові ніч? Правильно, Н. І останнє наше слово поцілувати. Який перший звук у цьому слові? Правильно, дітки, звук П. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже добре працювали. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!